У горщику щось булькає вже третю добу. Не тому, що хтось забув його зняти з вогню, а тому, що так і треба. Бо якщо щось уже зварилось, не виливати ж. Хай гріється. А раптом знайдеться ще один буряк, чи стара цибулина, чи хвостик зілля, що вцілів після ярмарку, пташина лапка, грудка вівса, дрібка вчорашньої каші, і тоді вечеря знову стане повноцінною. Бо це потаж. Страва, що не має початку, не має кінця, не має смаку, але має характер. Бо за нього тримаються всі, хто не має нічого. У потажі вариться не їжа, а звичка виживати. Шматок капустяного листка, кілька гілочок чебрецю, вода, яка колись була юшкою, а до того просто дощем, а до того сльозами вдови, що заглядала в той самий горщик минулого тижня. І в цьому, мабуть, найбільша сіль середньовічної кулінарії. Дослівно, бо солі не вистачало. Селянин не їв тричі на день. Селянин підходив до горщика, коли йшов повз, набираючи дерев'яною ложкою те, що ще можна було відчепити від країв, поки воно не злиплося в одну сіру масу. Масу, яку й зуби не беруть, і на ложці не тримається. Треба сьорбати, але обережно, щоб не обпекти язик. Бо якщо обпечеш, смак не відчуєш. А смак там якраз і міг бути, хоч краплина. Цей суп не варили, його підтримували, як вогонь у вогнищі, як шлюб без любові, як спогади про нормальну їжу. Коли здавалося, що гірше вже не буде, з'являвся хліб. Але не той, що хрумкий, білий, з тріщинками зверху і духмяним запахом, а чорний, важкий, як гріх, з отвором посередині, ніби в нього колись хтось стріляв, і вцілів лише м'якуш. І той кришився, бо зроблений не з пшеничного борошна, а з усього, що вдалося змолотити без відра. Жолуді, боби, мох, подрібнене насіння, суха кора, пил із підлоги млина, іноді навіть борошно стертої соломи. Так, є й таке. Цей хліб не їли, ним кололи горіхи, закладали двері, стукали по столу, щоб усі замовкли, або просто носили в сумці, як талісман. Бо їсти його щодня означало ще не вмерти. Коли селянин міг собі дозволити окраєць, це вже був тост, святкова трапеза, особливо якщо на ньому ще залишилось щось, що хоч трохи пахло справжнім зерном, а не сушеним бур'яном. Діти грались у «знайди зернину в хлібі», і хто знаходив, тому віддавали ще одну крихту, бо зерно – це як щастя, якщо воно в тебе в руках, ти вже переможець, хоч і голий.
Але навіть цей хліб треба було чимось запивати, бо сухий, як совість податківця. І тут з'являється грюль. Їжа, яка не їжа, вода, яка не вода, каша, яка забула, що вона каша. Це коли ти береш півжмені вівса, заливаєш двома літрами води, додаєш мрію про сіль і вариш до стану, коли ложка стоїть, але не через густоту, а через відчай. Грюль був не стравою, а станом. Його їли, коли нічого не залишалось, навіть натяку на їжу. Його роздавали в монастирях, годували хворих, старих, немовлят, собак, хоч і ті не завжди погоджувались. Смак? Якщо дуже постаратись, можна відчути присмак тріски, бо іноді в казан падала щепа. Але найгірше – це те, що грюль не давав відчуття ситості, лише тимчасово заповнював порожнечу, як погані новини, їх багато, але легше не стає. Коли навіть грюль закінчувався, а хліб викисав, як стара образа, рятувала ріпа. Так, звичайна ріпа. Коренева богиня зла, що рятувала села цілими генераціями. Її не любили, але поважали, бо росла там, де нічого більше не хотіло рости. У тіні, у багнюці, в серці зневіри. Ріпу не треба було доглядати, вона сама з'являлася в полі, наче суворе нагадування: ви ще живі, а отже їстимете мене. Її варили, парили, смажили на камені, кришили у поташ, терли в пироги, сушили і їли сирою, як яблуко. Хоча смак як у шкарпетки. Найбільше її вода – запах. Якщо ріпу готувати кілька днів поспіль, навіть миші переїжджали на інший бік хати. Але коли в тебе була ріпа, це означало, що ти не вмираєш, а просто дуже сумуєш за їжею.
Коли в хаті починало тхнути так, ніби в грубці сушили шкарпетки і совість одночасно, це означало, що на вогні знову капуста з цибулею, страва, яку любили лише ті, хто нічого кращого не пробував, а значить, половина Європи, бо ця парочка годувала села, підривала монахів і створювала запахи, які не вивітрювались навіть на сповіді. Капуста мала одну перевагу – вона росла сама по собі, росла багато, росла швидко, росла навіть тоді, коли здавалося, що вже нічого не росте, і якщо не мати з нею справи занадто ніжно, могла прогодувати родину на кілька місяців. Її різали великими ножами, ламали голими руками, кидали в казан без жалю, бо що більше кинути, то більше буде юшки, а юшка – це завжди на завтра. З капустою часто йшла цибуля, не тому, що смак доповнює, а тому, що ріже очі ще до того, як її почали готувати. Зате росте навіть у найгіршій землі, пахне вперто й відганяє мишей, як слова свекрухи, ефект той самий, а вартість нижча.
Монастирські книги згадують, що на дні, коли очікувались важливі гості, капусту забороняли не тому, що вона не святкова, а тому, що після неї говорити з Богом було важко, бо всі навколо говорили вже самі по собі. Та попри всі жарти, капуста з цибулею була багатством. Її їли щодня, сушили на зиму, квасили у ямах, клали в горшики, розтирали на пироги і навіть закопували в землю, щоб потім викопати і знову зварити, бо отруйна не була, а ситна завжди. Але й цього ставало замало, і тоді починалась інша кухня, корисна, хоч і прісна, як молитва, пюре з гороху. Їжа, яка не тішить, але тримає, наче шнурівка на старих чоботах. Сухий горох замочували з вечора, кидали у воду, залишали на ніч біля печі, а вранці варили до того стану, поки він сам не здавався, не розварювався, а саме здавався, як лицар, що зняв шолом і сказав «хай буде так». Цю масу товкли дерев'яною ложкою, додавали трохи солі, якщо була, або шматочок дикої гірчиці, або часниковий корінь, або просто нічого, бо головне не смак, а те, щоб шлунок не бурчав. Виглядало це як те, що виливають з відра після прибирання, але гріло, калорій давало багато і не псувалось кілька днів, бо псуватись у ньому вже було нічому. Монахи вживали горох двічі на день під час посту, а селяни, коли не було нічого іншого. І, власне, це й було інше, бо пісне дешеве довго зберігається і допомагає працювати, хоч і викликає ефекти, які не прийнято згадувати в офіційних хроніках. Але найбільша кулінарна фантазія починалась не на полі, не на городі, а біля двору пана, там, де після бенкету залишалося все найгірше – голови, легені, язики, вуха, нирки і все те, що сьогодні назвали б нутрощами, а тоді просто м'ясом. Селяни не мали доступу до ніжних шматків, вони отримували те, що пан не хотів бачити, але якщо обробити правильно, то й вухо можна зробити делікатесом, особливо якщо добре виварити, посипати сіллю, дати дитині, а самій з'їсти решту. Легені смажили з цибулею, мозок варили і мазали на хліб, серце дрібнили на пиріжки, кишки промивали сіллю і начинали кашею, бо якщо ти вже не можеш дозволити собі курку, дозволь собі її пам'ять. Після забою панської худоби кілька селян отримували відро нутрощів як плату, і в цьому відрі було більше білка, ніж в усій сімейній коморі за зиму. З цього готували святкову вечерю, кликали сусідів, їли прямо з горщика, обпікаючи пальці, бо так смачніше. Нутрощі не зберігались, тому готували все і одразу, а хто не встиг, той лишався при спогадах.
Коли хтось у селі відкривав бочку, і вся вулиця раптом починала чхати, скривитись і згадувати всі образи на світ, значить, оселедець повернувся на стіл, а точніше на дошку, бо їсти його з тарілки ніхто не ризикував. Запах був такий, що навіть собака робив вигляд, що в нього піст.
Оселедець не треба було готувати, у цьому і був його плюс. Його треба було витягнути з бочки, витерти об ганчірку, по можливості не вдихати і з'їсти з хлібом або без, бо головне – калорії, а не щастя. Найдешевший варіант – білий оселедець. Просто посолений, без диму, без милості, просто риба, яка плавала не для себе, а для тебе. У кого було трохи більше грошей, купували червоний оселедець, копчений, із присмаком попелу і життя, що ніколи не було легким. Ці рибини ходили Європою в діжках, як хрестоносці на пенсії, багато, дешево і надовго. Один монастир в Англії купував по п'ятнадцять тисяч оселедців на рік, і це лише для тридцяти монахів, тобто майже по рибині на день, якщо не грішити. Селяни не рахували, скільки з'їли, вони рахували, скільки витримали, бо якщо риба пахне сильніше, ніж теща з млина, це вже подвиг. Зате вона зберігалась. Оселедець міг подорожувати на сотні кілометрів, не зіпсуватись і приїхати в глухе село, де навіть жаби не хочуть зимувати. І головне, його не треба було варити, смажити, запікати. Взяв і з'їв, або всох, або живий. Це вже справа нюху, а не рецепта. Але навіть оселедець іноді був розкішшю. І тоді залишалась зола. Із золою робили хліб. Не символічно, не фігурально, а буквально. Коли не було ні зерна, ні часу, ні сил, люди робили попільні коржі. Брали все, що можна було розмолоти – кору, старі жолуді, потовчену полову, терту солому, навіть борошнистий пил із кутка комори. Все це змішували з водою, клали просто в гарячу золу і чекали, поки не обвуглиться знизу. Цей хліб не мав форми, він не мав смаку, іноді він не мав навіть цілого дна, але він мав одне – шанс не померти. Його їли обережно, витрушували попіл, іноді просто згризали чорну скоринку, бо всередині сире, а зуби вже не ті. Один селянин колись сказав: «Коли ти їси попільний хліб, і тобі ще соромно, значить ти ще живий». Під час голодів, які приходили що кілька десятиліть, саме такі коржі рятували села, без духовок, без часу, без жодного кулінарного натхнення. У старих піснях навіть згадується, що краще хліб з попелу, ніж сон без голоду, і це була не метафора. Деякі монастирі вчили молодих ченців готувати попільні коржі на випадок облоги, не як рецепт, а як моральне випробування.
Але навіть у найтемніші дні, коли хліб як пам'ять, а вода як вечір, залишалося щось, що нагадувало про радість. І це був мед. Не цукор, бо цукор – це для королів і аптек, а справжній, дикий, складний, ліпкий мед, якого добували з лісу так, ніби йшли на війну. Пасіки були рідкістю. Більшість селян шукали мед по гілках, лазили по деревах, копали дупла, труїли димом бджіл і крали те, що ті ховали для себе. Іноді ціла родина йшла за медом, а поверталась лише половина. Але з медом, бо це була розкіш. Краплина меду в кашу – і вже не піст. Краплина на хліб – і вже не село. Краплина на язик хворому – і, може, одужає. Мед був не лише їжею, це була валюта, ліки, знаряддя магії, спосіб зробити життя хоч трохи солодшим. Його змішували з ягодами, якщо вдавалося щось назбирати влітку. Малина, ожина, дика суниця – все це їли швидко, бо не зберігалося. Але в поєднанні з медом це вже був десерт. Солодощі, яких можна було торкатися лише чистими руками. В деяких селах мед з ягодами подавали хворим дітям, не тому, що це допомагало, а тому, що хоча б тішило. А іноді крали. І якщо хтось крав мед, його карали майже так само, як за коня. Бо бочка з медом – це не ласощі, це життя. Іноді останнє, що залишалося.
Їжа, яку їли селяни, не мала назви, її ніхто не записував у книги, не подавав на срібних тацях, не прикрашав зеленню, не фотографував і не згадував на святах. Вона не була ані святковою, ані буденною, бо не ділилась на дні. Вона просто була як земля, як дощ, як тиша в коморі, коли закінчилось усе, крім бажання жити. Її не готували, її добували не тому, що хотіли, а тому, що мусили. І якщо сьогодні ми дивимось на ці рецепти з усмішкою чи жахом, то тільки тому, що маємо вибір, а тоді вибору не було, і кожен оселедець, кожна ріпа, кожна крихта кори, змішаної з водою, була вибором вижити або здатись. Виживання – це теж кулінарія, тільки без смаку, без натхнення, без апетиту. Але з любов'ю, бо інакше не варто. У попелі, в горщиках, у діжках і золах, між корінням і сушеними квітами, у гороховому пюре і пліснявому хлібі зберігалось головне – навичка триматись, коли всі інші опустили ложки. І якщо їжа часів селянства була скромною, негарною, бідною, вона точно була чесною.
Вона знала, що кожен її ковток – це перемога. І сьогодні, коли ти нарізаєш яблуко, кидаєш батон, минаєш крупи в супермаркеті, десь у глибині генетичної пам'яті лунає простий голос – не марнуй. Бо той, хто жив на потажі, гороху і корі, вже колись заплатив за тебе. І залишив тобі найкращий рецепт – вижити без сорому, їсти, навіть коли не смачно, і дякувати, навіть якщо нема кому.